Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Народного українського героя Романа Червінського режим етапував до Кропивницького, пише Тарас Чорновіл. Прокурори ті, що зрадники і сепаратисти, пробують затягнути процес незмінними відкладеннями, як це вже рік коїли в Києві. Зараз наказали не прибути потерпілим виродки. Сподіваються, що згасне підтримка і справа забудеться, не вийде.
Потерпілим було це, тому що у всіх допитах, у всіх сто відсотків допитах, навіть Салаїда, той, який з'явився, да, я жодної команди їм не давав. Їм ніхто з їхнього керівництва ніякої команди не давав знаходитися на аеродромі, десь там зосередитися, як пише слідство, що я їх зосередив, нібито я, і вони там чекали прильоту літака. Жодної команди цього не було. Всі вони зобов'язані були спуститися в бомбосховище. Зобов'язані були, це їхній, скажімо, прямий обов'язок для збереження свого здоров'я, щоб держава не платила їм лишні кошти. Вони всі розписалися за інструктаж. Це зробили. І для того, щоб приховати свою помилку, всі, хто потерпів, я читаю всіх допити і пояснення, не добіг, не дійшов. Там є двоє потерпілих, які були в бомбосховищі, але в нього, оказується, дверей не було в бомбосховищі, і тому зайшла хвиля вибухова, і вони постраждали. Теж Червінський винуватий в ітогі. Чому він винуватий? Тому що слідство повідомляє завідомо недостовірну інформацію, ніби Червінський причетний до цього обстрілу. Це не доведено. Правильно відповіла частина, сама військова частина і керівництво військово-повітряного командування і е, повітряних сил. Що не доведена вина. Що ж ви розповідаєте? А вони всі пишуть, що Червінський повідомив росіян, Залужному написав, що встановлено, що він повідомив. От ви вже вивчаєте матеріали, я хочу звернути вашу увагу. Тому я вважаю, що потерпілі мають прийти і в очі сказати, що я, вони вважають, що це я, а не слідство їм розповіло, що це я винуватий, тому напишіть, будь ласка. Бо вони вже написали, тому що їм в жовтні місяці розповідали, що це росіяни обстріляли, а вже в травні розповіли, що це росіян Червінський попросив обстріляти аеродром. Ну це зрозуміло, що вони будуть так писати, але от на сьогоднішній день рік слідства відбувається, жодного доказу, що я комусь щось повідомив, немає. Тому я би хотів ще раз дійсно, щоб потерпілі були, тому що я думаю, це їхня позиція. Вони зрозуміли, вони бачать медійність цього всього, вони бачать зараз публічну цю всю інформацію, вона вже вийшла е, з, е, назовні, тому що по-іншому не виходить в наших судах, не виходить. Шевченківський суд взагалі закривався і апеляційний півроку, навіть, навіть більше, на таємні засідання, щоб ніхто нічого не бачив. Але зараз це все зрозуміло, і тому потерпілих немає. І я вважаю, вони вже почали писати деякі заяви, що ми відмовляємося від цього фарсу. Це все було сфальсифіковано і завідомо недостовірно доведено, змахльовано, зманіпульовано слідством. Як ви це самі можете бачити. Тому потерпілі Обов'язково має.
Цей вражаючий процес, де злочинці звинувачують героя, супроти якого немає ні факту, ні складу злочину, вже з першого засідання заходять у процесуальні тупики. Поки не так багато про що можна описувати, просто пам'ятаємо, ця справа – маркер ті, хто замовив і фабрикував звинувачення вороги, ті, хто змовчав, посібники ворога, оскільки Червінського своїм власним ворогом визначив саме Зеленський, то кількість бажаючих промовчати серед говорящих голів зашкалює, розкриваються іноді й вельми несподівані консерви. Пригадуєте найкрикливіших із колишнього руху опору капітуляції, то це й про них. Мирослав Логійко підкреслює, в ході судового засідання з'ясовується, що С Б У сфабрикувало справу проти Романа Червінського. Підозра прокурора перша. Типу самовільно проводив операцію, друге, типу передав інформацію про зосередження війська, третє, типу наніс шкоди, з'ясовується перша. Позата інструкція Романа Червінського суддею не розглядається, а вона говорить про те, що Роман Червінський не перевищував свої повноваження. Операція, розпочата С Б У, отримала погодження З С У, проводилася під контролем С Б У з усіма доповідями, на що є усі документи та докази. Друге, у справі немає жодного засобу передачі інформації росіянам. Телефонів у справі немає нічиїх. На відео, на якому єдиному основною своєю підозрою прокуратура, немає жодного слова Червінської про Червінського. Розмовляла з росіянами Бойко та Гавриленко С Б У. Третє. Потерпілих у даному кримінальному провадженні проти Романа Червінського немає. Всі потерпілі, яких наводять прокурора, написали листи, що не вважають винним Романа Червінського або визнавали себе винними в іншому кримінальному провадженні російської агресії проти України, а не у кримінальному провадженні проти ймовірного перевищення своїх обов'язків Романом Червінським. Немає завданих збитків у кримінальному провадженні проти Романа Червінського, бо військова частина, яка була обстріляна, написала лист, в якому не вважає винним Романа Червінського, а вважає винною Російську Федерацію. Цивільні позови ніхто не подав, ні так звані потерпілі, яких прокурор наводить, ні військова частина проти Романа Червінського. Єдине відео, на якому посилається прокурор в підозрі, це відео, створене росіянами, яке не має ні голосу Червінського, ні навпаки згадки Червінського, а відео, яке накладено росіянами на голоси, взято з відкритих джерел. Крім того, Червінський розповів, що у перші дні війни військові займалися своєю справою і влада не лізла, оскільки займалася вивезенням грошей. На засіданні був присутній генерал Бурба, якого також прибрав Єрмак із штабу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.